Новомиргородщина – край щедрої землі і неосяжного зоряного неба, який славиться своїми звичаями, традиціями і талановитими людьми. Освітянською перлиною нашого краю є Златопільська гімназія, у якій навчалися видатні особистості нашої держави – історик, політик, громадський діяч Володимир Винниченко, історик, етнограф Микола Зеров, письменник Євген Поповкін, епідеміолог Іван Дудченко та багато інших постатей, які нині відомі всій Україні та за її межами. Сьогодні Златопільська гімназія – це сучасний заклад освіти суспільно-гуманітарного, історичного та економічного профілів з вивчення двох іноземних мов.
Я, вчитель географії Златопільської гімназії Вікторія Гончарова, ласкаво запрошую вас до нашого навчального закладу.
Златопільська гімназія – опорний заклад у Новомиргородському районі по роботі з обдарованою молоддю. На базі гімназії діє наукове учнівське товариство «Горизонт», структурний підрозділ Кіровоградської малої академії наук України. Навчальний заклад є активним учасником всеукраїнських та міжнародних програм. Я педагог, людина, що готує учнів до життя. Кожного дня, коли поспішаю на урок, замислююся над тим, як побудувати свою роботу так, щоб дітям було цікаво та ефективно. У гімназії на мене завжди чекають допитливі оченята. Який цей урок буде, багато в чому залежить від мене, тому що я вчитель, вчитель географії. Оновлюється програма, створюються нові підручники, змінюються підходи до навчання та виховання учнів, але незмінним залишається результат – розвиток всебічно розвиненої та конкурентоспроможної особистості, яка не тільки має знання, високі моральні якості, але й уміє швидко адаптуватися до постійних змін життя,
Працюю над методичною проблемою розвиток творчих здібностей здобувачів освіти шляхом використання інноваційних технологій.
для реалізації якої застосовую різні форми роботи – індивідуальну та колективну, роботу в групах та парах. Серед інноваційних технологій вибираю ті, які спрямовані на реалізацію принципу активності навчання, зокрема компетентнісний та діяльнісний підходи, особистісно зорієнтоване навчання, елементи системно-функціонального аналізу та айдетики.
Ефективне навчання неможливе без зв'язку з реальним світом, який сповнений сучасними цифровими технологіями. Саме тому у своїй професійній діяльності поряд із традиційними формами роботи я активно використовую сучасні інноваційні технології за допомогою використання мобільних додатків, ку ар-кодів, Plickers, Quizizz. Проводжу нестандартні уроки, урок дослідження, інтегрований урок, прес-конференція. Значну увагу приділяю картографічному методу навчання учнів Google Maps, Seterra Online. Як відомо, учитель віддзеркалюється в учнях. Я по праву можу пишатися своїми вихованцями, які є постійними учасниками предметних олімпіад, турнірів, конкурсів різного рівня. Мої учні є переможцями другого, третього, четвертого етапів всеукраїнських учнівських олімпіад та всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України.
Вікторія Анатоліївна – тонкий психолог і прекрасний педагог. Її поява завжди супроводжується чарівною усмішкою. Вона вміє все – і вдало пожартувати, і розвеселити перед контрольною, і зрозуміло пояснити важку тему.
Це гарна, розумна, лагідна і стримана вчителька. Вона любить нас, своїх гомінливих і не завжди слухняних учнів. А головне її в методиці – навчати і навчити. Ми цінуємо Вікторії Анатоліївні її високий професіоналізм.
Про мою колегу Вікторію Анатоліївну можна сказати: робить все, що вміє, там, де знаходиться, і використовує все, що знає, а також в пошуках нових ідей.
Чудова людина, ерудований, вдумливий, ефективний учитель, дійсно учитель від Бога. Я радий тому, що Вікторія Анатоліївна народилась як учитель, стрімко розвивається і зростає як учитель саме в нашій Златопільській гімназії.
Постійно прагну до саморозвитку та самовдосконалення. Беру участь у вебінарах, інтернет-конференціях, відвідую тренінги. Активний учасник методичних формувань різних рівнів. Моя праця визнана на рівні району та області. Маю численні дипломи, грамоти і подяки.
Учитель року – це престижний конкурс, це новий щабель, нові горизонти мого професійного зростання. Це можливість стати кращою, презентувати себе і показати, що професія вчителя є одна з найважливіших професій для розбудови модерної, української, європейської нації.